Розповісти усьому світові про Україну, покращити її міжнародний імідж та показати найцікавіші місця прагнуть українські студенти в рамках проекту «Філ Юкрейн» міжнародної молодіжної організації «Айсек». Першими враженнями про перебування в Україні та Івано-Франківську, зокрема, поділилися з нашими кореспондентами семеро студентів-іноземців.
Міжнародна молодіжна організація «Айсек» представила в Івано-Франківську проекту «Feel Ukraine» – «Відчуй Україну», в якому беруть участь кілька десятків іноземних студентів. В нашому місті наразі перебувають сім молодих іноземців з Туреччини, Бразилії, Мексики та Австралії.
Проект Feel Ukraine, тобто «Відчуй Україну». Основна мета даного проекту – це запросити до нас в Україну іноземних студентів і показати їм справді всю Україну, яка вона є насправді. Івано-Франківськ, Львів, Ужгород та Чернівці, західний регіон. В кожному з цих регіонів перебуває по двадцять чотири іноземні студенти з різних країн світу. І е, шість тижнів вони подорожують і відвідують ті місця, і пишуть відповідно статті, відео і фотоматеріали.
Загалом проект триватиме для кожного з учасників шість тижнів, протягом яких іноземні студенти описуватимуть свої враження про Україну, відвідані місця та людей. Їх статті, фото та відеоматеріали публікуватимуться на сайті проекту, а також в соціальних мережах та надсилатимуться національним ЗМІ тих країн, з яких студенти прибули. Про свої перші враження під перебування в Україні розповів учасник проекту Feel Ukraine Ерік з Мексики.
I arrived here uh, since three weeks ago almost.
Я вже в Івано-Франківську три тижні. Перші враження – це те, що тут живуть дуже сильні люди, які в поточній ситуації не втрачають надії і продовжують працювати, змінювати ситуацію на краще власними силами. В Україні, де б я не перебував, якщо мені потрібна допомога, я її завжди отримую. Навіть якщо оточуючі не знають англійської мови, все одно намагаються допомогти, і це вражає.
За словами інших учасників проекту, які ділилися своїми враженнями про перші дні перебування в Україні, до цієї подорожі вони дуже мало знали про нашу країну, і уявлення про те, що на території всієї України йде війна, є досить поширеним за кордоном. Проте це не відповідає дійсності. Після перших днів тут вони кажуть, що в Україні живуть сильні та добрі люди, які гостинно приймають іноземців та радо допомагають їм. Також іноземні студенти одразу захопилися українською національною кухнею і прагнуть розповісти про це у своїх країнах.